Воскрес!
Воістину воскресе!
Дорогі браті і сестри, оця неділя називається неділею про розслабленого, тому що, як ми вже чули сьогодні із проповіді, читається Євангеліє про зцілення Господом нашим Ісусом Христом розслабленого чоловіка, який тридцять вісім років лежав у овчої купелі і чекав на милість Божу. Страшне фізичне, тілесне розслаблення, коли людина не може без сторонньої допомоги рухатися, нічого не може доброго зробити без чужої допомоги. Але ще страшнішим є розслаблення духовне. Що це за таке духовне розслаблення? Це розслаблення буває тоді, коли ми віддаємо себе різним страстям і похотям. На відміну від тілесного розслаблення, якого ми стараємося позбутися, всі ми хочемо отримати зцілення від тої чи іншої хвороби. Якщо в нас щось заболить, ми зразу шукаємо лікаря, стараємося вживати якісь ліки, щоб швидше отримати здоров'я. А ось на відміну від тілесного розслаблення, от духовне розслаблення ми навпаки стараємося продовжити. Нам навпаки хочеться, щоб та чи інша пристрасть у нас діяла якомога довше. І нам не так легко буває позбутися тієї чи іншої пристрасті, тому що ми отримуємо від неї задоволення. І це задоволення буває настільки сильним, що людина готова ради отримання цього задоволення піти на все. Це задоволення відбувається не лише від плотських пристрастей. Це задоволення може бути і від гніву, який в серці людини може постійно жити, і людина цим гнівом також може насолоджуватися. От коли вона кричить, коли вона перебуває от в такому неспокійному стані. І от це також може бути насолодою. Також людина може насолоджуватися і сребролюбством, і чревоугодництвом, особливо коли вона віддається пияцтву, і іншими пристрастями. Навіть нудьгою людина може насолоджуватися. От вона може нудьгувати, щоб всі її жаліли, щоб всі її пестили, щоб вона таким чином отримувала завдяки цій пристрасті якомога більше задоволення. Ось бачимо, що пристрасті, вони наскільки бувають, вживаються в нашу природу, що вони стають наш, нашою, можна сказати, другою природою, і нам ніяк не хочеться їх позбутися. Але що далі відбувається, якщо людина не бореться із своїми пристрастями, якщо вона постійно віддається цьому духовному розслабленню, тоді вона гине і духовно гине, і гине фізично. Існує ціла індустрія, яка працює над тим, щоб якомога більше люди віддавалися такому духовному розслабленню. Але церква завжди виступає проти цієї індустрії. Церква закликає всіх нас боротися із гріхом. Церква закликає нас вести безкомпромісну боротьбу із кожною пристрастю, із кожним гріхом. Тому що якщо ми перестаємо воювати із самим собою, із своїми пристрастями, тоді ми стаємо легкою добичею лукавого духа, легкою доби-, добичею злих людей. Буває відкрита боротьба проти церкви, оскільки церква завжди супроводжує свою боротьбу, вона завжди бореться з пристрастями. А буває, що ця боротьба скрита. Ось зараз, да, якщо в двадцятому столітті була відкрита боротьба проти церкви, то зараз ця любов, ця боротьба йде скритим, вона має скритий характер. Як це відбувається? Нам не забороняють зараз ходити до церкви, не забороняють молитися, але говорять, що ви повинні ходити саме до тієї церкви, якою, яку ми вам скажемо. Тільки в такому разі ви будете спокійно жити. А якщо не так, тоді ми будемо вас звинувачити в різних гріхах, що ви не патріоти, що ви колаборанти, що ви такі недобрі люди, і тому вас потрібно заборонити і знищити. Ось така прикрита боротьба йде проти віри, проти церкви, щоб тільки ми не боролися із своєю духовною розслабленістю.
Як бути в такій ситуації? От ми, дорогі браті і сестри, зараз переживаємо дуже непростий час, час війни. І ми знаємо, що в сучасній війні найефективніше себе показали, найефективнішою є протиповітряна оборона. Від неї найбільше залежить. І ми бачимо, що от завдяки цій протиповітряній обороні зберігаються наші села, зберігаються ті об'єкти, які можуть бути вражені. А хто служив у цих військах, то знає, що там солдати день і ніч вони сидять біля монітора і слідкують, щоб, не дай Бог, не пропустити ракету, яка тільки вилетіла із свого гнізда, щоб її засікти і потім, щоб її, цю ракету знищити. От так само нам, дорогі браті і сестри, потрібно організовувати свою духовну протиповітряну оборону. Як це можна зробити? Це робиться з допомогою молитви. От саме молитва, коли вона є постійною, коли вона є неліносною, от вона є тою протиповітряною обороною. Коли ми вже, як тільки зароджується в нашій голові недобрий помисл, недобра думка, ми зразу стараємося цю недобру думку відсікати, щоб вона не проникла в наше серце, щоб вона там не розпалила вогонь пристрасті. Коли ж все-таки відбувається прорив тої чи іншої пристрасті, то всіх нас церква закликає до покаяння, до причастя святих Христових тайн. Саме завдяки покаянню ми можемо відновити все те, що було порушено, все те, що стало неживим. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі усвідомили. Ось зараз за воротами Лаври є дуже багато наших недоброзичливців. Вони кричать різні лозунги, які не нові, вони тільки трошки відізмінилися. Такі лозунги подібні були і після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після першої революції.
Що нам робити? Як нам захиститися від цих недоброзичливців? От якщо ми будемо переможцями от в цій внутрішній духовній боротьбі, тоді ми зможемо захиститися від зовнішніх ворогів, від тих, всіх тих, хто нам бажає зла. Якщо ми будемо здаватися в цій внутрішній боротьбі, якщо ми не будемо покорювати свої злі пристрасті, тоді ми станемо легкою здобичею наших зовнішніх ворогів. А якщо у нас буде перемога над самим собою, то наші всі зовнішні вороги зникнуть, як роса на сонці, як туман на сонці. Всіх вас, дорогі браті і сестри, паті і паті, поздравляю з Воскресним днем. Христос воскрес!
Воістину воскресе!